Привіт, мої хороші! Мене звати Мар'яна Черкасець, це YouTube канал Астрофеномени. І сьогодні ми долучаємо до нашого ефіру Мага Веліара. Не перемикайтесь, буде дуже багато цікавої інформації, насичений ефір. І не забувайте ставити в коментарях під цим відео ваші питання.
Веліаре, вітаємо вас на нашому каналі. Раді вас бачити. З'явилось нове оголошення, нова звістка, власне, про те, що Трамп готує телефонну розмову із Путіном вже цього вівторка. Пропоную заглянути наперед і подивитись, про що буде йти мова.
Так, дякую за запрошення, запитання. Зараз подивимося цей аспект. Ну що, мені по картам показує так, що справді така розмова у них відбудеться, як між світлом і темрявою, справді буде така розмова. Але, відповідно, я бачу по картах так, що чіткої визначеності не буде за цією розмовою. Вони узгодять свої позиції ще раз і будуть домовлятися, яким чином далі знаходити компроміс. І я бачу, що там буде тиск на Путіна, Путін на щось піде, а потім вже навпаки Трамп з Путіним почнуть знову тиснути на Україну. І це буде постійно повторюватись, тобто то на Україну тиснуть, то на Росію, і будуть отак відбуватись ці всі речі, тому треба запастись терпінням.
Це будуть розмови винятково стосуватись України, чи, власне, і будуть якісь в тому числі свої бізнесові питання вирішуватися на цій розмові, під час цієї розмови?
О, показує по картах, що вони погодять зустріч на цій розмові. Погодять зустріч між собою, коли вона відбудеться, як і чому. Також буде йти розмова, в принципі, про майбутнє світу, про гроші, про владу, вплив. І обговорюватись буде дуже багато різних тем. Але стосовно України буде більшість розмови. І я бачу так, що Трамп буде підходити з сильної позиції, і у них будуть суперечки.
Дякуємо вам, Веліаре. Отже, рухаємось далі. Чи може все ж таки Трамп піти на поступки Путіну? Чи буде наполягати на своїй місії, на своєму?
Так, буде, і відповідно, ну, будуть обговорювати вони ці питання, будуть тиск взаємний один на одного, і тому розмова буде важкою і довгою, не швидкою.
Будемо спостерігати за тим, що буде дійсно відбуватися. Ну і, власне, яку вигоду шукає насправді Трамп у війні України та Росії?
Зараз гляну, поки розкладаю, хочу сказати, що у вас є остання можливість придбати мій курс по грошовій магії за особливою ціною замість 4500 гривень за 1999 гривень. Цей курс допоможе вам знайти фінансову удачу, успіх, очиститися від боргів, від проблем у фінансовому стані. Тому можете писати моєму асистентові за номером +3 8 075 444 01 36 і відповідно купляти курси. Також можете переходити по посиланню до цього відео на мій канал і також там мати теж контакти цього курсу. По картах у мене випадає так, що не отримують вони задоволення від цієї розмови. Ця розмова все-таки не погодить всього. Планів в них багато, але розмова піде за іншим сценарієм.
Дуже цікаво, дуже цікаво. Будемо спостерігати. Давайте також подивимося, чи буде встановлено все ж таки режим тиші в Україні.
Зараз подивимось і запрошую вас на свій YouTube канал Маг Велиар, на свій Інстаграм @mag.veliar. Переходьте, підписуйтесь і дивіться ще й там, тому що крізь у мене унікальні ексклюзивні прогнози на різні ексклюзивні теми. Тож, зараз поглянемо. Режим тиші, мир. Так, дивіться, стосовно миру показує, що зараз найближчим часом це неможливо. Тобто березень, квітень, немає жодного шансу на встановлення перемир'я навіть. А ось червень і к червню показують карти, що справді мир буде.
Спасибі вам велике. Давайте подивимось також, чи є у Сполучених Штатів Америки свій кандидат на пост президента України.
Дякую навзаєм. Ну, вони хочуть олігарха поставити президентом, відповідно, Зеленського зняти. І він хоче, щоб олігархом цим таким був Петро Порошенко, щоб він став президентом, щоб він відновив перемовини з Путіним і з ним, і відповідно теж заробляти на Україні і прогибати Україну під свої умови. І показують карти, що він багато ще на інших людей ставить. Тобто і на Арестовича, і на Тимошенко, але при цьому всьому у жодного з цих людей немає шансів стати президентом України.
Чи правда, що більше не будуть розглядати питання вступу в НАТО України?
Бачу так, що так, тривалий час не будуть розглядати це питання до того, поки не зміниться президент США. А потім повернуться до цього питання.
Тобто найближчі 5 років ми взагалі про це можемо не думати, чи, можливо, президент США зміниться дещо швидше?
Президент США чекає на свій імпічмент, я йому це пообіцяв, і в нього це по картам теж випадає. Плюс у нього 4 роки президентства є, і з цих 4 років він просидить 1,5-2 роки тільки. Тому далі все повернеться на круги своя, не бійтесь Трампа, не бійтесь ситуації, все буде Україна.
Яким чином буде відбуватися, власне, цей імпічмент? Це буде громадський якийсь переворот, це буде його смерть, чи це буде взагалі щось інше? Можливо, він сам захоче піти, або ті люди, які привели його до влади, знімуть.
Ну, справді, з часом це відбудеться, ефір «Карта часу». Показують карти, що це буде невдоволення народу і інших сенаторів, і це буде ініційовано імпічмент, і він буде не зложений за законним процедурою, за законним шляхом.
Дякуємо, Веліар. Давайте також поговоримо про вихід Збройних сил України із Курщини. Це була певна неофіційна домовленість якась, чи що це насправді було? Багато людей дійсно обурюються, як це так, ми могли звідти вийти. Але що би було в тому числі, якби ми залишились на тій території?
Тут два фактори. По-перше, ми були в стані, що могло бути оточення, от карта говорить взагалі прямим чином про це. І нас би чекало справді оточення і важка ситуація. Але випадає інша карта, яка показує, що ми з цим вдало скористались, відновили американську допомогу, просто сказавши їм, що ми готові от піти на такий крок. Але насправді нам би потрібно все одно було б відходити, тому що була сильна загроза оточення і загибелі 15 тисяч особового складу найелітніших підрозділів українського війська. Тому це було слушне, правильне рішення. І карти це підтверджують одностайно.
Чи можемо ми найближчим часом повернутися назад на ці території, чи буде у цьому певна потреба?
Так, ми зможемо їх повернути.
Але при цьому всьому по картах іде так, що ми будемо зайняті питанням оборони Сумщини і будемо скеровувати ресурси на інші цілі. Тобто мета своя була виконана, і Україна в разі чого зможе зробити наступ на Білгородщину чи на ту ж саму Брянщину.
Давайте також подивимось на ситуацію української ЗАЕС. Дуже багато, в принципі, чуток ходило різних іще до виходу Збройних сил України із Курщини на рахунок того, якщо ми вийдемо, то ми зможемо повернути назад ЗАЕС і Херсонщину. Чи дійсно це так? І чи можуть вони повернутися до нас найближчим часом?
Ні, на жаль, цього не бачу.
Це поки буде лишатись без змін, так?
Так.
Чи будуть підвищуватись податки для фізичних осіб-підприємців найближчим часом і чи можливо об'єднання другої та третьої груп?
Дивіться, станом на зараз підвищення таких податків не зроблять, але це справді був певний вкид для того, щоб перевірити реакцію населення, показує по картах, і перевірити реакцію народних депутатів і так далі. Але цей закон все одно буде прийнятий і внесений десь через півроку рік. Тому підняття податків і, відповідно, об'єднання групів ФОП, воно відбудеться. Просто відбудеться значно пізніше, через півроку чи рік. Але це в принципі станеться. Зараз вони просто дали задню, можна сказати, з тієї причини, що було велике невдоволення цією системою. Зокрема, також Юрчишин <clears throat> виступив проти цього, який очолює Комітет Верховної Ради з питань фінансів, податків і так далі, а без його одобрення законопроект не може бути винесений у стіни Верховної Ради на засідання. Тому, відповідно, тут і склалась така ситуація, що зараз вони дали задню, але потім вони повернуться з цим питанням ще раз.
Ну і також давайте поговоримо трішечки по тому, що відбувається у світі, зокрема в Гренландії активно зараз відбуваються мітинги. Що чекає на Гренландію, чи що планує, в принципі, Трамп на рахунок неї, чи є в нього сили, власне, зусилля, план, чи все ж таки Гренландія зможе свою автономію, свою ідентичність відстояти?
Трамп справді буде все одно робити вторгнення, чи в Гренландію, чи в Панаму. Він почне вторгнення, але він його зможе почати після завершення війни в Україні. Зараз він розпочав операцію проти єменських хуситів, і це підготовка до іншої війни, яка вже стосуватиметься окупації Гренландії чи Панами. Тому це і стане, до речі, великим приводом для того, щоб скасувати, об'явити імпічмент Дональду Трампу.
Дякуємо, Веліар. Ну і на завершення давайте із вами подивимося, чи будуть якісь хороші новини для України до кінця березня місяця.
Повинен бути обмін і якась фінансова допомога, обмін військовополоненими і фінансова допомога. Але обмін військовополоненими може трохи зміститися і відбудеться він тоді на Пасху.